Підсумок виборів в Ужгороді прокоментував кандидат на посаду Ужгородського міського голови Михайло Качур. Політик каже, що результат для нього і його команди досить неочікуваний. Розраховували бодай на 12 місць у міській раді і на вихід у другий тур самого Михайла. Наразі за паралельним підрахунком команда «Солідарності» у міськраді буде представлена 5 депутатами. Результати політик пояснює масовим підкупом.
На результат виборів повпливав масовий підкуп. Про це говоримо ми, про це говоримо інші політичні команди, про це говорить збурена громадськість Ужгорода. Зараз в правоохоронних органах є декілька десятків заяв, в тому числі це і заяви від наших кандидатів в депутати, зокрема і вчора подавалися. Цей процес не завершений. Порушення на виборах мають тривалий термін давності, і ті факти, які у когось є, ми закликали їх оприлюднювати, ми закликали їх передавати правоохоронні органи.
Попри все, чоловік вважає, що кампанію провели чесно і віддані за нього голоси ужгородців цьому підтвердження.
Мною був сформований передвиборчий фонд, в який я вносив кошти власні, і які вносили кошти ті люди, які симпатизують мені. Однак це проходить виключно на добровільних засадах і в межах, які не перевищують 10 неоподаткованих, 10 мінімальних заробітних плат. Тобто це мова йде про суми, які абсолютно неспівставні. Перед виборами я інформував громадськість про кошти, які були мною витрачені. За 2 або за 3 дні до виборів це була сума біля 360 тисяч гривнів.
Також Михайло Качур наголосив, продовжить свою суспільно-політичну діяльність і буде готуватися до наступних виборів. За цей час разом з командою реалізовуватиме намічену стратегію розвитку Ужгорода.
Моя робота буде спрямована на те, щоб створювати робочі місця в Ужгороді, створювати легальні, високооплачувані робочі місця, щоб змінити ситуацію в економіці міста. Моя робота буде спрямована на те, щоб залучати сюди інвестиції. У мене це підприємстві вдалося, і я планую це розширяти. І моя робота, крім інвестицій, це буде якісний вплив через тих депутатів міської ради, які зайшли від нашої команди, а це 5 чоловік, і це 5 кращих людей, це 5 достойних людей. І так само депутатів від «Солідарності», які зайшли в обласну раду, для того, щоб ми в місті Ужгороді мали якісні зміни.
Прокоментував Качур і заяву Геннадія Москаля про фінансування передвиборчої кампанії. Мовляв, Качур отримав 400 тисяч доларів від нардепа Костянтина Жеваго.
Кандидати в депутати, учасники команди проводили кампанію від дверей до дверей, заходили у більшість квартир у себе на округах, спілкувалися, доносили інформацію.
Про ті плани, про ті наміри і про ту стратегію, яку ми пропонуємо ужгородцям. Ми бачили відгуки, ми бачили зацікавленість, живу зацікавленість ужгородців до нової сили і до команди, яка сповідує чесні, прозорі методи боротьби.
Наголосив Михайло Качур і на тому, що наразі не бачить себе в жодній іншій команді і надалі працюватиме з тими людьми, яких об'єднав в Ужгороді напередодні виборів.